Життя на згарищі. У Сумах у погорілому будинку на Кондратьєва вісім розгорається нове полум'я – обурення постраждалих. З дня пожежі минуло вже два з половиною місяці, а кінця краю ремонту не видно. Більше того, міська влада взялася оплатити лише частину робіт. Відновлення ж квартир – справа власників, заявляють чиновники.
На гостину до погорільців навідався очільник області. Візит не обійшовся без ексцесів. Микола Клочко на цілих сорок хвилин застряг у ліфті, на собі відчувши всі принади життя погорільців. Та зараз несправний підйомник – далеко не головна проблема мешканців Кондратьєва вісім. Досі у будинку не закінчений ремонт. Із міського бюджету на це виділили понад півмільйона гривень. Проте значну частку цієї суми з'їли техогляд будинку та експертизи. Та на сьогодні із запланованих робіт виконали лише половину. Збираються працювати ще кілька місяців. Власники постраждалих квартир змушені знімати собі житло. Обіцянки міської влади оплатити оренду квартир закінчилися виплатою двом постраждалим сім'ям по півтори тисячі гривень.
Я хочу даже вернуть эти полторы тысячи, чтобы меньше не разговаривал этот бортник.
Наразі посадовці міста знову обіцяють погорільцям допомогу.
Материальная помощь каждому члену, кто пострадал, там пять квартир, каждому по пятнадцать-двенадцать тысяч материальной помощи. По-другому мы никак не можем провести этот бюджет, потому что это приватна власність каждого человека.
Проте на відновлення житла мешканцям постраждалих квартир потрібно як мінімум в десять разів більше. Адже пошкоджені не тільки вікна, двері та стіни. Згоріли меблі, побутова техніка, одяг – все, що наживалося роками. В найскрутнішому стані опинилися рідні загиблих, адже їм міська рада взагалі не збирається допомагати.
Нету там допомоги. Пожар произошел в квартире. Замыкание проводки. Но если бы это было замыкание на лестничной клетке, это можно было сослаться и на ЖЭК, потому что одна из причин это возможно. Также ж неякісне виконання послуг, а здесь это в квартире произошло.
Більш того, на родичів загиблих можуть повісити усі теперішні витрати з бюджету.
Кто виноват, на того все відшкодовуются после окончания расследования. Кто будет признан виновным, на того, в принципе, мы витрачаем деньги сейчас, на которые потом будут положены на виноватого.
Така позиція місцевих посадовців викликала обурення губернатора.
Питання не в тому, чому виникла пожежа, питання, як вона була локалізована і чи можна було її локалізувати в стислий термін без того, щоб була нанесена велика шкода мешканцям інших квартир. І взагалі, я вважаю, що якщо б працювала нормально пожежні гідранти, була б нормальна драбина, да, по якій могли, могли дістатися цієї квартири, взагалі могли людей спасти. Тобто, я вважаю, і вважаю не безпідставно, що це як мінімум халатність з боку місцевої влади. Як мінімум, а це кримінальний злочин.
Очільник області заявив, буде вимагати реакції правоохоронців на дії міських чиновників. А поки він лякає посадовців міста криміналом, ті дають чергові обіцянки хоч якось допомогти, підтримати погорільців прийшли студенти.
Такого горя может случиться с каждым, и мы решили помочь жителям, как бы власть не помогает, мы решили мы помочь.
Олена Адаменко, Олександр Гордус, Олександр Олексієнко. На часі новини.